Переможниці та призерки чемпіонату України. Повітряні гімнастки колективу «Fly&Dance» повернулися зі змагань, які проходили в Києві. Дівчата презентували там 37 номерів. Вони виступали на повітряних кільцях, гамаку, полотні, ланцюгах, петлях, сольно та в дуетах. Ангеліна та Софія презентували разом патріотичний виступ. Дівчата обидві з Маріуполя та познайомилися в Южному на тренуваннях. 16-річна Ангеліна у професійному спорті вже багато років. Її молодша напарниця Софія почала займатися повітряною гімнастикою вже коли переїхала в Южне 2 роки тому. В Києві, окрім золота та срібла, обом спортсменкам вдалося взяти гран-прі. За високі спортивні досягнення Ангеліна Єфімова та Софія Венжега нещодавно стали стипендіатками Одеської облдержадміністрації.
На змагання чемпіонату України я готувала полотно, гамак та кільце. Я зайняла перше, друге місце. Готувалася я не дуже багато, так як взагалі номера вже готові, але потрібно міняти якісь трюки, якісь вправи, усложняти.
В мене було 4 перших місць і одне гран-при. Мені дуже сподобалось, але було дуже складно.
А як вдалося завоювати стільки медалей?
Багато працювала над цим.
А в яких номінаціях, які це види були?
Полотно, гамак, кільце і дует. Та цепі.
Кожна з дівчат, яка їздила на чемпіонат України, презентувала два та більше номерів. Виступали в різних вікових категоріях. З Києва команда привезла комплект нагород. Це гран-прі, золото, срібло та бронза. На змагання вихованки студії «Fly&Dance» їздять регулярно. Були в Києві, Одесі, Хмельницькому, Ужгороді, Кропивницькому, Дніпрі.
Я виступала кільце та полотно. Я зайняла два перших місця. На полотні у мене було 7 дівчат. І я зайняла перше місце. І ці номера готувала пару місяців.
Я зайняла в Ужгороді два перших на кільці та гамаку. І я перше виступала дебютом, це було в Одесі. Я зайняла перше місце.
Чим приваблює цей вид спорту, наскільки він складний, цікавий?
Він цікавий, дуже складний. Я хотіла дуже займатися повітряною гімнастикою.
Ви досить високо забираєтесь, не страшно?
Ні, не страшно. Ні, не боюся.
В колективі Fly&Dance зараз близько 40 вихованок. Заняття відвідують як дівчата від 3 років, так і дорослі жінки. Керівниця студії Анжеліка Єфімова, тренерка разом зі своєю донькою і вихованкою Ангеліною переїхали в Южне з Маріуполя у 2022 році. Підопічні Анжеліки Єфімової – це як южненські дівчата, так і переселенки з різних міст України. В арсеналі повітряних гімнасток багато номерів в національних кольорах та під тематичну музику. Про них спортсменки та їхня наставниця розповідають з особливим трепетом.
Перший патріотичний номер, ідея зародилась перед чемпіонатом світу, який відбувався у березні 2022 року. Моя донька і ще четверо повітряних гімнастів, вони входять до складу збірної України, і ми повинні були приймати участь в Еміратах у чемпіонату світу. Але війна почалась, і ми не змогли вже виїхати, але у моєї доньки був тоді готов перший патріотичний номер, пошит костюм жовто-блакитний. Але коли почалась війна, ця тема стала більш поднята. Діти чи батьки ЗСУ служать, саме обирають собі патріотичні мелодії.
Окрім пластики, акробатики та роботи з інвентарем у повітрі, спортсменки вивчають хореографію. Її основою є класичний танець.
Ми вивчаємо основи класичного танцю, також різні напрямки танцювальні, зв'язки, якісь рухи. І все це ми робимо в один такий багатожанровий номер, де є три таких основних направлення. І це і спорт, це і іскусство, і це повітряна гімнастика взагалі. Дівчата займаються всі у різних групах. Три групи у нас: молодша, середня та старша. Дітки займаються з 4 до 7-6 років і далі все по віковій категорії у нас. Я маю дуже багатий досвід праці з дітками, більше 15 років. Це не праця для мене, це такий поклик душі. Я завжди, коли танцюю з дівчатами, я кусочок своєї душі, серця я віддаю їм.
Тепер спортсменки готуються до чемпіонату України, який проходитиме в Ужгороді. Він стане відбірковим. Перші, другі та треті номери представлятимуть збірну України на чемпіонаті світу.